Три, два, один. Всім привіт! Це BFF SoDa, і ми йдемо гуляти. Да, у мене сьогодні народження.
На жаль.
Ми зараз будемо їхати в Центр.
Парк. Що, ми на Соборну їдемо?
Ну, так парк на Соборі ж.
Підемо в Макдональдс.
Я не хочу. Всім пока.
То пішли в Йош.
А ми йдемо. Не вдінеш, я вдіну.
Один.
Спустя 100 років ми їдемо.
Ага.
Давай, як це нормально?
Диви, який арт.
Так, ми вже хаваємо. Все не за наш. Так, ми купили грейпфрутовий це мій папи кофу, це морозиво Майнкрафт і це морозиво полуниця.
Коротше, ми йдемо.
Ми фоткались. Зараз ми йдемо біля сраки. І отак. Ми йдемо в парк. Ми мали їхати в парк, але ми сюди не попали.
Ми пішли в Макдональдс.
Ми дуже гарно пофоткались просто.
Ми повставляємо фотки.
Ні.
Ну, це вже як віддашся.
І я забуваю знімати. Пока. Ми сидимо тут. Так. Ми пошопились жорстко.
Я брала сумочку.
Це каже, це не мені. Більш детальніше.
Який такий чехол зайде? Знаєш.
А, тут нічого не видно.
Ну, До нас.
Так, ми йдемо.
Я не думаю, чого ти так довго в Сільпо?
Помниш, у мене в твоєму ДР теж, і потім після ДР йшлося.
Да. Зараз Даша буде самий адреналін.
Да.
Ми будемо кататись на атракціонах.
Ну, там атракціонів не дуже багато.
Ну, ти що?
Ну, я не хочу.
Пари.
А ми всі, типу, ми тут не кажемо. Яка гарна погода, да?
Захисники.
Це. Ну, надо, но це.
Всі росіяни. О, фонтанчик.
Ми вже в парку.
Зараз будемо і грати в ігрушки.
Да.
Зніми ноги ваші. Боже, боже, скільки. О, качки.
Так, зараз будемо просто.
Даша буде пробувати.
То ти по одному кидай, не два зразу.
Давай, Даша. Давай. Опускай. Що будеш ловити?
Зайчик.
Та давай що-небудь.
Ні, не зайчик.
Жовтого зайчика давай.
Бери цього, губку.
Ніхера.
Що, все?
Давай.
Що, нема?
Дальше, нема.
Не. Пробує Софія. Всі закинула? Ні-ні-ні. Куди ти? Що ти робиш? Оце. А чо? Воно не робиться. Ти щось не закинула.
Я закинула. Кидала.
Софія дебіл. Софія не так поняла, і вона тютю. Ось такий. Давай. Не нажимай кнопку. Оце. Давай. Виляй. Давай. Пробуй що збоку тако. Йди. Що ти хочеш?
Пускати як це?
Да. Попробуй щось з тої сторони, подивись, що ти хочеш там. Подивись з тої сторони. Софія, подивись з тої сторони.
Даша, не мішай.
Ну так подивись щось з тієї сторони, щоб точно. О боже, диви, який кіно. Ех. Ні. Так, ми тут фотобудки.
GPT.
Пофоткалися тут таке. Це, отут у нас такий вид. Вау, круто. Угу. Це коштує дві фотки, нам буде ось такі. По 100 гривень дві буде.
Вітаємо вас. Оберіть, будь ласка, потрібну вам послугу.
Ну, ждемо поки.
Давай.
Перше мені буде.
Мені.
Ні, бо я плачу.
Платила. Ладно.
Давай,
Ми таке вибрали.
Да.
Розв'яжальні фото.
Давай, боже, давай.
А вот фото.
То надо було сюди дивитись, ти що не знала?
А, да?
Да?
А я дивилась туди.
А я і туди, і туди. Ждем.
Да, вони ці фотки наші. За що ми заплатили гроші?
Та зараз да. А давай таку подивимося. А, ну що там цікаво? Дивись. Ми дурочки, бо тут йде загрузочка.
На дві фото.
Напевно, буде.
Спочатку дві, а потім ще ми чекаємо.
І зараз у нас буде фоточка наша. Давай, Давай, зайка.
Давай. Дебіл.
Перше мені буде, ти помниш.
Ти дебіл.
Следующее.
Де? Пока.
Ось така. Ні, ще ось бачиш.
А,
Типа два один. Ось така. Ось тут раш параша і оце от така у нас фотка. І зараз Фіна буде нас.
Да, ось де зараз буде. Вот, чуть-чуть лишилось.
Ось. Давай, давай, зайка. Ти зможеш.
Ваше фото готове. Дякуємо, що скористались нашими.